Бути лордом складніше, ніж собі уявляють рядові селяни. Це не тільки гулянки, дівки, мед та пиво. Це ще й велика відповідальність. Вони думають, що вся робота на них, всі ці дроворуби, мисливці, кожухарі, збирачі та шахтарі. Проте вони не бачать справжньої картини світу. На нас завжди чатує небезпека, від якої це маленьке містечко в змозі вберегти тільки я. Небезпека, про яку знаю тільки я. А як все добре починалось, коли ми прибули на цю богом забуту землю з купкою знедолених обірванців всього-навсього рік тому. Чи ревуть воли, як ясла повні? Вічне питання, на яке відповіді ми дати не могли. Адже на початку у нас був всього один віл, та й ясла його повними було назвати складно, адже їжі у нас не було. Травку хай щипає худобка, поки тепло, а там щось вже й придумаємо. Оцінивши місце, де ми опинились, стало зрозуміло, що родючими землями тут і не пахне. Тож про землеробство можна було просто-напросто забути. Звісно, можна було ризикнути і засіяти якусь культуру, але ймовірна низька врожайність явно не вселяла нам довіри. Тому, проклавши перші дороги, ми вирішили піти дещо іншим шляхом – промисловим. Їжу на всякий випадок можна було б в майбутньому придбати на ринках або знайти альтернативні землеробству способи її видобутку. А поки що ми пішли у промисловість. І в першу чергу збудували гарну лісопильню. Адже як для потреб населення, так і для розширення виробництва та і банально, щоб халупи нашим безхатькам збудувати, потрібна була деревина. Тому лісопильня на старті була просто необхідною. До речі, в Manor Lords є декілька видів базової деревини. І, наприклад, деревина для будівництва і опалення будинків добувається однаковим шляхом – методом зрубки дерев, але на зовсім інших виробництвах. Проте до опалення ще далеко. На вулиці тільки березень місяць і тепла нам поки що вистачає. Коли лісопильня була добудована, до мене прибув гонець з вісткою. Там писалося, що на ці землі претендує крупний лендлорд, і, мовляв, дарма ми тут заселилися. Дідько, тільки цих проблем мені не вистачало. Проте я вирішив не ділитися з своїми підопічними цією інформацією, щоб не підірвати їх дух та бажання працювати. Там далі вже подивимось, що можна з цим зробити. Тож, лісопильня була збудована, початок покладено. Проте ресурси, ті краплинки їжі, які ми притягнули з собою, та інші речі все ще лежали просто неба.
Тому, за моїм наказом, працівники почали забудову складу та амбару для зберігання спільного майна громади. Коли все було збудовано, якраз раптово розпочався дощ, і один із мешканців на ім'я Ольф, якого було назначено працівником амбару, пішов збирати і переносити хліб, який весь цей час просто промокав під дощем.
Why do I have to carry this alone?
Його дружина теж вирішила допомогти, хоч у неї і був лише маленький кошик. Після того, як склади були збудовані, а древоруби працювали на повну, забезпечуючи нас необхідним ресурсом у вигляді колод, можна було вже й задуматись про будівництво першого житлового району. Перші шість будинків були паралельно закладені по обидва боки вулиці, яка вела від центральної розв'язки села. Поруч, виявивши підземні джерела води, ми також вирили колодязь, бо пити дощову воду всім вже трошечки піднабридло. Біля першого житлового району, який ще тільки заклався в проєкті, по моєму указу був відкритий ринок для вільної торгівлі між містянами, щоб вони могли збільшувати свої та загальні блага, обмінюючись різними ресурсами. А на околиці села до кінця квітня був розкинутий табір мисливців, адже їжа вже закінчувалась, а в лісах неподалік водилось дуже багато оленів, косуль та іншої поживної дичини, яка б могла нас прогодувати в холодну зиму, що вже наближалась.
Why have I spent? Come along, lad. Come on.
Житловий район розбудовувався повільно. Якийсь час мешканці поселення ночували в палатках просто неба. Але так як робочих рук не вистачало, а роботи було доволі багато, то всі з доволі високим оптимізмом ставились до ситуації, і в цілому ніхто не жалівся. По вечорам всі збиралися біля вогнища і ділилися новинами та цікавими подіями за день. Надія зростала, а віра не падала. Мисливці вже наповну досліджували місцеву фауну, благо дичини в цьому Шервуді було завалом.
Can I stay where there's drink?
Робота мисливця була не з найлегших, але точно однією з найблагородніших. Від полювальників і їх здобичі буквально залежала доля міста, ситість громадян та достаток їх лорда.
This is heavier than it looks. Bring this here, move that there, on and on.
У мисливців були і свої пільги. Наприклад, більшість добутого м'яса вони залишали собі, що й дозволило одному з них відкрити свій магазинчик на ринку і торгувати там м'ясом, ексклюзивним продуктом, який був тільки в нього одного. До початку червня житловий район був майже завершений. Більшість громадян отримали свої будинки з присадибними ділянками, де могли розводити курочок або посадити власні городи і більше не перейматися про їжу. Трохи пізніше від друзів сусідніх феодів ми отримали партію зброї, але з попередженням, що це остання халявна зброя. І далі давайте якось самі добувайте, купуйте та виробляйте свою. На жаль, на двадцять пар списів і щитів у нас навіть чоловіків не вистачало, щоб зібрати повноцінний загін. Тому, відволікшись від справ військових, до яких нам було ще далеко, ми повернулись до питань адміністративних. Нещодавно назначені на пост збирачів ягід роботяги, взявши в руки кошики, пішли за першими партіями солодкої малинки. Тепер ми отримували певне різноманіття їжі, м'ясо від мисливців та ягоди від збирачів, які ті збирали навіть у саму неприємну погоду. Ці дощі, до речі, нагадали нам про те, що тепло не вічне, і потрібно було б встановити вже робоче місце для дроворубів, де вони почнуть заготовлювати дрова для опалення будинків взимку. Сім'я, призначена на працю в дроворубню, теж виявилась доволі хитрою і з підприємницькою жилкою. Вони вже давно володіли палаткою на ринку, але не мали що там продавати. Тож, отримавши доступ до міських запасів дров, почали трохи їх підкрадати і продавати односельчанам на місцевому ринку. Що ж, я був не проти, аби тільки ціни не завишали, і дрова в результаті діставалися всім нужденним. Селище розширювалось, місця для життя вже не вистачало, тож ми помаленьку почали розбудовувати нові райони. А щоб задовольнити потреби населення в одязі та переробити шкіру, яку мисливці знімають з тварин, в шкури, була збудована сиромятня, яка майже одразу почала працювати наповну, наповнюючи ринок новим товаром – шкірою.
Тим часом неподалік села ми помітили поклади залізної руди, тому до них було збудовано стежину та закладено там шахту, або точніше кар'єр, де добувалася залізна руда, яку в майбутньому ми планували переробляти в злитки, а ті в свою чергу в інструменти в інших спеціалізованих будівлях, які також уже заклали в проєкт. На носі вже майоріла зима. Місяць листопад зустрів нас холодними дощами, і нам все ще не вистачало рук для роботи на різних міських установках. Тому, по наказу феодала, тобто мене, заклали новий район з гарними будинками та присадибними ділянками, щоб привабити нових мешканців сусідніх міст, які страждають від тиранії своїх володарів. Весь цей час неподалік засівші розбійники крали у нас шкіру та інші товари, але відсічі дати ми їм поки що не могли, і доводилося терпіти цю несправедливість. Життя в поселенні йшло своєю чергою. Незважаючи на навколишні небезпеки, ми трудилися пліч-опліч однією великою сім'єю. Я особисто виходив до людей та перевіряв їх роботу, спілкувався з ними, дізнавався про всі справи з перших вуст. На одній з таких прогулянок від своїх містян почув, що нам не вистачає місця, де ми всі могли б разом єднатися духовно. Бо вдень всі тяжко працювали. Хто розділував звіра, хто рубав дрова, а хто і на шахті горбатився. Тому виникла ідея поставити в місті церкву. Але церква з колод звучала до болю убого. Тому для початку ми звели пильну яму, в якій колоди почали оброблювати на дошки. Коли дошок і інших матеріалів стало достатньо, ми нарешті заклали фундамент найвеличнішої на даний момент споруди – центру та душі нашого міста – церкви святого Алексардаса. Всі вільні селяни трудилися вдень та вночі, не покладаючи рук на цьому будівництві, щоб нарешті побачили світ результати їхньої роботи. Я особисто вийшов оцінити якість та велич цієї споруди та похвалити всіх, хто приклав до неї руку. Маючи духовне підспір'я для об'єднання нас в дещо більше, ніж просто купка обірванців, ми отримали надію на світле майбутнє. Хоча небезпека все ще чекала десь там за обрієм. Разом, всім селом ми були готові до цих викликів.